Є край, де найкращі у світі лани, і цвітом чарує калина, де сонечко вперше всміхнулось мені. Це дім мій.
Моя Україна!
Ось небо блакитне і сонце в зеніті. Моя Україна найкраща у світі. Моя Україна – це ліс і озерця, безмежні степи й чарівні джерельця.
Красиві пейзажі, гори високі, маленькі струмочки, ріки глибокі, міста старовинні, замки прекрасні, великі будови дуже сучасні.
Сади чарівні, мальовничі села. Моя Україна – це пісня весела, це щира, багата, як світ наша мова, крилата така, мелодійна, чудова.
Мої обереги – верба і калина, найкраща у світі моя Україна, природа й багата моя рідна мати, і нам всім потрібно
Її захищати!
Я Україна, ваша добра мати, тут Бог вам всім життя подарував. На цій землі, яку ніхто здолати ще не зумів, бо він їй силу дав. Я ж вам дала у спадок чисті води, квітучий простір шовкових долин і відчуття безмежної свободи у виборі неходжених стежин.
А як тобі, як тобі, як тобі пощастило, тепер ти знаєш, як це мати крила. Тепер ти знаєш, як можна жити сміливо. Як тобі, як тобі, як тобі пощастило. Бо таких, як вона, більш на світі немає. І хоч земля під ногами палає, гаряча, як мрія, нестримна, як стихія. Бо твоя країна, то є Україна, і ніщо крім миру не потрібно їй. Бо твоя країна, смілива Україна, то є наша мрія, то наш спільний дім.
Ви, мої діти, рідні й кохані, я з вами йду до світлої мети. Наш славний рід завжди був у пошані, бо честь свою змогли ми зберегти. Яке це щастя бачити вас, любі, в такий лихий, важкий для мене час, що мої діти, славні, мужні люди, і вікова сміливість об'єднала нас.
Нині світ знає, що сміливість – це така країна.
Моя Україна!
А кожен українець – це амбасадор сміливості.
Коли почалась війна, світ давав нам три дні, ми ж дали світу зрозуміти, що таке українська сміливість.
Українці стали найсміливішою нацією світу.
Нас цитують, надихаються, аплодують стоячи не тільки політики та уряди, а й звичайні люди цих країн.
Тепер все людство знає, що сміливість
Бути, незважаючи на всі біди та горе, що принесла війна. Загинули люди, діти, зруйновані міста та села, земля щорніла від пожеж. Знищений не лише найкращий цвіт нації, а наше майбутнє, екологію держави. Це справжній екоцид.
Бомбардування та обстріли.
Це викид токсично-хімічних речовин, які забруднили ґрунт, джерела води та повітря.
Руйнування підприємств та електростанцій.
Це розлив і виток нафти та радіоактивних речовин у навколишнє середовище.
Заміновані землі – це майже третина нашої держави.
Знищені ліси і дикі тварини та птахи змушені покинути свої домівки.
Асканія Нова.
Іланський степ.
Лебедині острови.
Михайлівська цілина.
Заповідники та національні парки на тимчасово окупованих територіях або у зоні бойових дій практично на межі знищення.
Підрив греблі Каховської ГЕС.
Це знищення цілого біогоценозу з усіма живими організмами.
Токсичний потік увірвався у наше Чорне море на Одещину.
Підвищення кількість смертей дельфінів.
Аварія російських танкерів у Керченській протоці і тисячі тонн мазуту у Чорному морі.
Але ми не здаємось! Справжня сміливість – це не лише говорити про проблему, але й діяти. Разом ми можемо все. Ще не стихли жахливі вибухи, а наші українські екологи вже працюють на користь державі та світу.
Серед головних десяти пунктів формули миру восьму Україна присвятила екологічній безпеці.
В Україні діє платформа «Екозагроза», і кожен, хто став свідком загрози довкіллю, може повідомити про це онлайн.
Експерти організації «Екологія. Право людини» вже досліджують, як знищуються природні ресурси та шукають шляхи відновлення.
Центр екологічних ініціатив «Екодія» проводить конкурс проєктів щодо збереження та відновлення біорізноманіття та впроваджує їх у життя.
Екоактивісти організовують толоки та акції прибирання.
Хай небо буде мирним, а Україна чистою!
А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Загоюй рани рідної землі, роби, що дав Господь можливість вміти. Пильнуй ланів, що були з хлібом на столі.
А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, сади садок, хай виростає до зірок. Служи землі, цінуй, люби, лелій. Запам'ятай, вона віддячить дітям.
Сій квіти, жовті, сині різні, щоб вони встелили всі шляхи, якими поверталися грізні найкращі в світі наші вояки.
І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою.
І буде мир, каштани зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні.
Ми ворога здолали!
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід. Лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Тільки світу треба пам'ятати, що проблеми екології стосуються всіх країн на планеті. Людство повинно бути стурбованим, коли так руйнується довкілля в Україні.
Молдова.
Польща.
Словаччина.
Румунія.
Угорщина.
І вся Європа! Лише спільними зусиллями ми можемо досягти змін, адже екологічна криза не визнає кордонів.
Будь-який воєнний конфлікт не має локального характеру, коли йдеться про довкілля.
Екосистеми не можна розділити умовними кордонами, просто намалювати їх на карті.
Воєнні дії нищать ліси та плодородні землі України, що впливає на продовольчу безпеку світу.
Змінюється поведінка тварин та птахів, включаючи їх міграцію.
Викиди в атмосферне повітря від вибухів в Україні переносяться на території інших держав.
Забруднення українських річок може торкнутися Польщі, Угорщини, Румунії та Молдови.
Людству потрібно згадати чотири закони екології.
Перший закон.
Усе з усім пов'язане.
У природі кожна тварина, рослина чи бактерія завжди разом.
Другий закон.
Усе має кудись подітися.
У природі все має своє місце.
Третій закон.
Природа знає, як краще.
І природа не вибачає втручань.
Четвертий закон.
Ніщо не дається задарма. Ми завжди повинні повертати природі те, що в неї забираємо, і робити це разом.
Політичні гойдалки рвуть природу на шматки. Політичні гойдалки рвуть Європу на шматки. Всім країнам європейським так важливо поруч стати. Всю планету, всю Європу будем разом захищати, жити в мирі, процвітати. Як ти, моя чудова Європи частина, що там твою природу війни забруднила, чуєш, згадай, як добре було нам з тобою разом. Давай боротися будем з бідою.
На тлі воєнних дій може здаватися, що захист довкілля не на часі. Та кожен з нас може робити маленькі, але важливі кроки, щоб зберегти навколишнє середовище.
Економія води та електроенергії.
Сортування відходів і сприяння переробці.
Використання екологічних видів транспорту.
Усвідомлене споживання.
Етичне відношення до природи.
Наберися сміливості, якщо хочеш щось змінити.
Наберіться терпіння, якщо щось змінити неможливо.
Будь мудрим, щоб знати, коли потрібна сміливість, а коли терпіння.
Сьогодні ми, разом з учнями нашого ліцею «Гармонія», приєднуємось до екологічних ініціатив і намагаємось брати на себе відповідальність за довкілля.
Акції «Посади своє дерево миру», «Зачисти довкілля», «Зелена школа, здорова земля».
Квест «Екологічні виклики у нашому місті».
Екоекспедиція «Чисті пляжем разом» до Міжнародного дня Чорного моря.
Волонтерська допомога притулкам для тварин.
Всеукраїнський заочний конкурс фотоаматорів «Моя країна – Україна».
Всеукраїнська екологічна ліга «Збережи ялинку».
І якщо для учнів початкової школи ми проводимо перегляд і обговорення мультиків про екозвички,
То одинадцятикласники ліцею об'єдналися в загальній національній акції «Випускники для майбутніх поколінь».
Та висадили дерева біля ліцею як символ життя та національної єдності.
Це свідчення того, що молодь має силу та сміливість змінювати світ на найкраще. Ми – молодь.
Майбутнє України.
Всі ми.
Однієї сміливості.
Кожен з нас.
Частина України.
Та обіцянка.
Її майбутнього.
Одне.
За одного.
Пліч.
Опліч.
Це єдиний принцип, що приведе нас
До перемоги!
Зростає разом з нами свята рідна земля. Ми молодь України, за нами майбуття. Злітають в небо жовто-блакитні прапори. Ми молодь України і українці ми. Молода країна, земле Україно, пращурів прадавня сторона.
Хлібом і піснями день свій зустрічає молодь України майбуття. Ми молодь України, за нами майбуття!